Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо плов із смаженої вермішелі під назвою нан-палау. Тож почнімо. На суху пательню висипаємо вермішель. Смажимо її до золотистості. Вермішель знімаємо. Натомість на пательню ллємо олію і кладемо м'ясо. Додаємо порізану цибулю та моркву. Вливаємо теплу воду і тушкуємо 30 хвилин. Після цього висипаємо смажену вермішель. Всипаємо спеції за смаком, солимо. Заливаємо теплою водою і тушкуємо до готовності. Під кінець додаємо зелень. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!